Усім привіт! І сьогодні ми з вами розглянемо цикл do while. Е, Цикл do while є варіантом циклу while, і цей цикл виконує блок коду хоча б один раз, перш ніж перевірити, чи є умова істинною. Потім він повторюватиме цикл, доки умова істинна. І що у нас буде виконуватися? Який шаблон? Спочатку пишеться слово do, ключове слово do, потім тіло циклу. Після тіла циклу ми будемо з вами перевіряти умову. Тобто е, цикл do while від while відрізняється одним ключовим моментом, що цикл виконається безумовно хоча б один раз. Тобто вони дуже схожі і реалізація дуже схожа. Тільки е, у нас спочатку в циклі while писався while, а while пишеться вже у кінці, коли наша умова, коли наша дія виконається. Тільки після цього перевіриться умова. З точки зору програмного коду виглядає це наступним чином. Ми створюємо е, якийсь е, наш з вами лічильник, ініціалізуємо його як нуль. Потім ми пишемо з вами наступне do, тобто роби, виведемо значення нашої змінної i, котре дорівнює нулю. Потім ми виведемо е, наступне. Просто інкрементацію. До, е, додамо до нуля одиницю. І тільки останнім кроком перевіримо нашу з вами умову. Добре, це дуже просто, тому попрацюємо над нашим з вами циклом <clears throat> do while. Е, перейдемо до нього. І що ми будемо з вами робити? Розглянемо такий приклад. Він аналогічний попередньому, і у нас написано, що наш лічильник дорівнює нулю. Далі до нашого лічильника додається одиниця, тобто наш нуль перетворюється на одиницю, виводимо значення змінної counter, і потім перевіряємо умову, що наша i більше за три. Скажіть, будь ласка, один більше, ніж три? Ні. Тому умова true у нас з вами не виконається. Тобто у нас от, у циклі while таким чином жоден раз, жоден раз цикл би не відпрацював. Чому? Тому що ми розуміємо, що давайте зробимо наступне. Ініціалізуємо його як нуль, поміняємо знак на навпаки, поставимо п'ятірку і ні, знак поставимо як і там. I повинна бути більше за п'ять. Наша умова буде хибною, тобто мати статус false. І наша умова не виконається жодного разу, тому і ми з вами не побачимо жодної реалізації. Цикл не виконається.
А е, sout, який на п'ятнадцятому рядку, виконався, тому що він не в тілі циклу. А тепер, а тепер <clears throat> поглянемо, як це буде у циклі do while. Окей. І що у нас тут буде цікавого? Запускаємо. Ось counter дорівнює одиниці. Потім, за рахунок того, що у нас одиниця, тому що ми зробили інкрементацію, і тільки після цього перевірили умову i більше трьох, i не більше трьох. Тому наш цикл відпрацював лише один раз, потім перевірив умову і закінчив свою роботу. Все дуже просто. І аналогічно, як і в циклі while, у циклі do while ми можемо з вами зробити певну перевірку на те, що буде виконуватися, чи не буде виконуватися певна умова, і потім ми завершимо наш з вами цикл за допомогою оператора break. Давайте ми це розглянемо. Де у нас <clears throat> буде наступне. I дорівнює нулю, інкрементація, виводимо I, і якщо наша умова true, оператор break завершить роботу взагалі циклу. Але він відпрацює цей код хоча б один раз. Запустимо. <clears throat> Counter дорівнює одну, одному. Далі цей блок не виконується, у нас не відобразився, і на вісімнадцятому рядку вивелась певна кількість ітерацій. Все. Тепер змінимо як для циклу while. Якщо наша i буде строго дорівнювати, наприклад, два, а тут змінимо на п'ять, щоб побачити всю різницю. Запустимо. І ось наш результат. Два рази виконався наш з вами цикл. А, і коли наша змінна i дорівнюватиме два, цей рядок не, не виконується, не відпрацював. У нас вивелось. Потім оператор break сказав, що я далі не буду працювати. Окей, перевірилась умова, і на ця умова вже взагалі е, не має права на перевірку, тому що break завершує наше з вами тіло циклу. І нічого далі виконуватись не буде. Аналогічно ми з вами розглянемо наш цикл з використанням ключового слова continue. Int counter, старт лічильника дорівнює нуль, do counter плюс плюс. Далі у нас виведеться counter. Якщо умова true, то у нас цей блок коду буде постійно пропускатися. Запускаємо.
Ось цей рядок не виконується, не виконався жодного разу. Змінимо умову на п'ять, а тут напишемо наступне. I дорівнює трьом. Вибачаюся, не, не, <clears throat> не I, а count. Ось, два рази у нас виконався п'ятнадцятий рядок. А усі інші, <clears throat> усі інші, що, що усі інші? Третій рядок у нас з вами просто пропустився. Над, е, з третього, з третьої ітерації п'ятнадцятий рядок не виконався. Все дуже просто, все дуже легко. Розглянемо ще один приклад. Е, це факторіал. Факторіал нашого ж з вами числа. І е, дивіться, що таке факторіал, його дуже люблять запитувати на співбесідах. Наприклад, факторіал числа п'ять, п'ять факторіал, записується п'ять і знак оклику. Це просто-напросто ми з вами робимо наступне. один помножаємо на два, помножаємо на три, помножаємо на чотири, помножаємо на п'ять. Тобто ми помножаємо усю послідовність цифр до п'ятірки. Якщо факторіал сім, то ми ось цю послідовність помножаємо на шість, а потім на сім. Буде дорівнювати сто двадцять. Все дуже просто. І е, що нам, на що нам треба звернути увагу? Наприклад, якщо наше число counter буде дорівнювати п'яти, і факторіал у нас дорівнює нуль, один. Якщо наш факторіал буде дорівнювати нулю, нуль факторіал, він буде е, мати значення один. Потім ми вивели підказку для користувача. І що ми з вами робимо? У циклі do while спершу множимо наші з вами значення, факторіал помножити дорівнює на counter мінус-мінус. А потім перевіряємо нашу з вами умову. І все. І все. Дуже-дуже просто. Тут взагалі нічого такого знат, е, цікавого у нас з вами немає. Перевіряємо. Але тут що треба зауважити, що counter факторіал дорівнює одному, і е, якщо наше значення буде нуль, буде нуль, то ми відобразимо один. Запускаємо. Факторіал числа п'ять сто двадцять, факторіал числа сім буде значно більше. сто двадцять <clears throat> помножаємо на шість, а потім на сім. п'ять тисяч сорок. А давайте перевіримо факторіал числа нуль.
Факторіал числа нуль у нас тут відобразився як нуль, хоча він має відпрацювати як один. Це обов'язково. Обов'язково. Що стосується циклу do while, на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.